Так, ну що, дочекався я ось нарешті свою саму дешеву з аліекспрес камеру для підводної ловлі, для е, бачення якби риби під водою. Особливо вона використовується зимою. Прийшла ось з аліекспрес. Дивіться, трошки упаковка, в принципі, пошкоджена. І зараз буде розпаковка. Ось ми її розпаковуємо. В принципі, все внутрі, все якби в нормальному стані. Що сюди в комплект входить? В комплект входить м, сам зарядний пристрій, навіть блочок є, шнур є, непоганої, кстати, якості. Ось, ну і сама камера ось із шнуром. Така катушка, ось бобіна, бачите, запакована як п'ятнадцять метрів. Ось, ну, можна, кстати, там заказати п'ятнадцять або тридцять метрів. Ось іде такий тримач, можна його закріпити до вудилища, або можна там в човні, наприклад, якщо ви з човна ловите, закріпити десь на якийсь кронштейн. Ось, ну і сам дисплей. Ось, що, дивіться, який дисплей. Ось, ну і зараз ми його будемо включати і випробовувати. Так що дивіться відео далі. Сам ось, як ви бачите, сама камера, вона тут з якимись поплавками, ці кронштейни якісь, тобто треба перероблювати під кронштейн, хоча тут, бачите, заведений вже ось такий вертлюжок. Ось, і ми, я придумаю там трошки інше кріплення, трошки далі відео покажу, щоб його можна було закріпляти, щоб можна було ловити і якби дивитися на дно на саме, бачити свою приманку, як вона грає. Ну і дивитися, звісно, рибу, якби обзор, щоб вона отак крутилася. Ось, я там перероблю трошки кронштейн, далі покажу. Також ще в наборі, е- як тут ось здається, є інструкція по експлуатації, руководство пользователя, але ну, на російській мові. Але якби можна тут прочитати все, що вам треба. Тут вказано, які кнопки, тобто мануал такий можна, ну і на китайський ось, з двох сторін. Зараз ми ось підключимо, побачимо, як вона працює. Зараз ось вмикаємо. Вона просто світиться, як бачите, синім екраном, показує заряд батареї. Підключаємо тут ось такий штекер від камери, який підходить ось сюди в роз'єм. Ось, і ось у нас зразу почалось зображення. Ось дивіться, бачите, як воно, якість зображення. Отака от. І також є ще нічний режим. Ось, о, дивіться. Тобто це можна якби під водою, в самої глибокій темряві можна якби подивитись. Зараз я вам покажу, як це буде в темряві виглядати.
Ну, в принципі, тут розібратися не сильно сложно. Тут збоку, ось дивіться, включається, виключається камера і включається е, нічний режим. Ось, і є також куди підключити цю камеру саме, ось тут один роз'єм, ну і підзарядка в нас. Так, ну що, ось я приклеїв саму катушку на двосторонній, на двосторонній скотч до самого дисплея. Ну і ось переробив так камеру. Зробив з того кронштейна, який отсюди відмотав, ось зробив е, такий крючок, ось він вкрутується. Тобто його тепер камеру можна, якщо мені треба горизонтальне положення, або я з цього крючка знімаю і буде ось таке ось вертикальне положення. Зараз ось покажу, що вона тут буде показувати в самому акваріумі. Ось мої акваріуми, дивіться. Підключаємо роз'єм. Включаємо саму камеру. Зараз ось засовуємо до акваріуму. Ось дивіться, це вона показує такий вид зверху. Як бачите, в принципі, рибки трошки злякані, але нічого. Ось. Або можна зробити, це вона показує вертикально. Тут ось можна за крючок насадити, опустити отак от. Показує горизонтальне положення. Показує, ось бачите, які самі рибки. Все, в принципі, видно. Зараз ось хочу вам ще показати, як же ж все ж таки буде виглядати підсвітка. Ось. Зараз ось ми світло в акваріумі виключаємо. Повністю в кімнаті буде темно. Зараз ось включаємо підсвітку і ось дивіться, яка у нас, як у нас показує камера в повній темряві. Ось. Як бачите, можна ось покрутити. Як бачите, в принципі, дуже непогано показує. Правда, в чорно-білому якби режимі вона працює. Ну нічого, зато всю рибу якби видно. Ну, як бачите, всю рибу, в принципі, видно, і мені здається, що дуже непогана якість. Ось, ну, все, включаємо світло зараз. Так, ну що, в принципі, таке наземне перевірення цієї камери вже відбулося. Завтра ми їдемо на риболовлю. Я думаю, що ми завтра перевіримо її в більш сурових таких умовах, вже під льодом там і все таке, що вона буде показувати. Я думаю, що далі дивіться відео, я вам далі розкажу.
Всім привіт! Як ви здогадались, нарешті і ми вже добралися до льоду. Сьогодні у нас риболовля буде сугубо на окуня. Я сьогодні не сам, зі мною мої друзі, Славка вон сидить. І сьогодні ще у нас два шурки з нами. Людей, в принципі, як бачите, трошки є. Дуже сильний вітер сьогодні такий північний. Ось, ну, а ми будемо шукати окуня на цій затоці. Лід, в принципі, десь сантиметрів сім-вісім, так що нормально, можна ходити, будемо шукати окуня. Зараз ось спробуємо нашу камеру в таких, можна сказати, вже жорстких умовах. Опускаємо її в воду. Зараз побачимо, чи є тут що-небудь, чи нема. Зображення, як бачите, таке. Ну, по якості мені дуже подобається. За такі кошти це взагалі просто суперово. Отлично, он Славка теж, в нього камера, он каже, там п'ять штук знайшов. Зараз підійдемо. Тут тільки що теж було пару штук. Ну, будемо зараз пробувати що-небудь. Так що я хотів просто саму камеру на якость. Це у нас навіть без е, е, підсвітки інфрачервоної. Ось включу інфрачервону, бачите? Тобто воно показує пилюгу всю, підсвітку. Так що мені по якості дуже подобається. Так, побачив, он де позвав мене Славка. Було там пару окунців. Хотів же ж вам показати. Угу. Ось. О. Ну, десь вдалечінь тут трохи плаває, так що можна, в принципі, зробити пару луночок. Славка он вже почав. Ти на що? Ти на голого? Ну, я розпочну зараз на цей. Розмотаю все ж таки на блісну. Спробуємо, будемо вже ловити. Ось зараз свої достану ось бльосинки, в мене є балансири. Сьогодні будемо ловити, ось бачите мене. Ну, розпочну з отакої ось блісни. Вона мені, в принципі, подобається. Непогано я в прошлому році на неї ловив. Що тут у нас ще є? Ага, ось ще є. Ось що, яка ще в мене блісна. Оце теж мені дуже до вподоби. Спробую на неї теж половити. Розпочну ось я ось на таку блешню.
Перев'язав я тільки що свіжий узілочок зав'язав, щоб не обірвав случайно гарний окунець. Ну і вперед спробуємо і половити нарешті. Рибачків, в принципі, сьогодні достатньо, всі щось ходять. Бачу, що риба є, але дуже розбавлена вона водою. І всі люди поки щось передвигаються, шукають її. Ось, ну ми тут трошки знайшли ось із Славкою. Будемо, будемо щось тут ловити, побачимо. Щось пошукаємо. Дуже непривична поки ще риболовля. Треба вспоминати всі свої проводки. І якось ігру саму, саму анімацію. На блешні, на балансири. Тут, кстати, така глибина десь метри три з половиною, чотири. Так що можна і балансирчик, в принципі, поставити на такі глибини. Так. Тільки що було навіть перше клювання, таке по губам вдарило. Але щось дуже вяловато. Ну вже хоч бльосінка йому інтересно стало. Зараз побачимо. Опа, єсть! Хе-хе-хе! Славка, перша риба єсть. Ну невеличкий якийсь окунець, ото, мабуть, і, і перше клювання було таке слабеньке, поняв? Дивись, який. Хе-хе. Ось, о, дивіться, який перший мій окунь в цьому році. Ну і ось, бачите, спрацювала на така ось блешня. Ну, випускаємо його, він дуже маленький, звісно, такого окуня брати. Це взагалі. Ну, все одно ж клюнув. Вже ж приємно, да, Славка? Значить, будемо щось шукати. Вже хоч знайшов, на що буде клювати у мене. Так, швиденько закидуємо. Пробуємо ще ось. Ну він трошки від дна, поняв? Я його біля дна спочатку, він не клюнув. А потім як відірвав від дна, там сантиметрів десять десь, поняв? Тоді і проклюнув. Так, подивимося ще раз. Ну ні, окунці он якісь. Ой. Маленькі якісь стоять ось. Тільки що бачив. Але ж. Ну, якась парочка була маленька. І вже втекло. Я, блін, об дно ударив, поняв? Камерою, вони потікали нафіг. Вирішили ми ось із Славкою кардинально перейти, бо там дуже мало окуня було і не хотів він там брати.
Зараз ось подивимося, що тут. Це місце, в принципі, таке, ми вже тут. І тут навіть зранку люди сиділи. Зараз перевіримо, що тут є якийсь окунь чи нема. Так. Видимость, в принципі, непогано. Ось, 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 дивіться, полосатик мілковатий, он одного бачу. Вон ще вдалині ще є. Ну, в принципі, якась мелочь водиться. Ось, що, дивіться, якась, ось що ходять. Да, трошки є. Ось, що, дивіться, окунці які. Ух, підходять, ось дивіться, прям до камери. Трошки є. Зараз спробуємо половити. Розпочну в цьому місці теж на цю блісну. Я і в прошлому році на неї тут ловив. І розпочну і в цьому році. Може, щось проклюне. Глибина тут невеличка, в принципі, як там. Там була три з половиною чотири, тут десь два метра. Якраз робоча глибина для окуня. Ну, зараз зробимо анімацію, може привлечемо увагу. Так. Ну, вже і пора і клюнути. Опа, був якийсь тичок. Опа, і знов. Ну що, давай же ж. Тички є ось. Але щось слабенькі. Видно, мілкий якийсь підійшов. Окунець, дивіться, я зловив. О! Ну це вже дивіться, ух. Лавка. Вот. Есть контакт, хорошо, клюнув. Понравилась мені покльовка. Зараз ось теж швиденько закидаємо. Пробуємо ще. Так. Так. Проморгав я ось на пару, на пару лунок. Не хоче щось він брати. Не знаю, зараз спробую ось. У мене є отака жовтенька. Воно коли похмуро, тоді да, клює більш на, якби на сріблясті такі блешні. Ну, це як я наглядав. Ось, а ось спробую зараз, зараз таке сонечко проявилось, спробую ось на жовтеньку таку половити. Окунь то, в принципі, є. Треба тільки підібрати. На що ж він буде брати. Вона просто полегше, і я думаю, що вона йому більш сподобається. І блищить вона. Якось вона дуже сильно.
Так, ну що, пройшлись ми ось із Славкою залівом, продивились камеру. Де-не-де є, звісно, окушок, але дуже його мало і дуже великі простори, і він такий на місці не тримається. Тобто він, його небагато, і він ну, постійно передвигається по водомі. І він багато не клює, коротше, масовано. Там поймали пару таких невеличких і, і все. Ось, і всі, он, як бачите, теж рибачки он, пороз'їжджалися, так що ми теж зараз ось вирішили переїхати в інше місце. Поїдемо зараз туди, в сторону високої дамби. Так що дивіться відео, я думаю, все ж таки ми його знайдемо сьогодні, цього окуня. Як кажуть, хорошо клює там, де нас немає. Переїхали ми ось в інше місце. Хлопці мої залишились там ближче до машин. А я все ж таки, у нас тут ще одна компанія. Е- вони теж переїхали, ну вони зранку тут були. Ось, і вони, в принципі, щось наловили. Зараз ми переобідаємо, бо, каже, теж кльов спав, нема взагалі зараз клювань. Тому зараз пообідаємо і потім будемо ловити вже, сподіватись на вечірнє клювання. Так що дивіться відео, я думаю, що щось проклюне. Так, зараз ось перекусимо. У нас тут он сальце, домашні ковбаски є. Зараз швиденько перекусимо і будемо сподіватись на вечірнє клювання якесь. Ну ось, дивіться, отакий вже після обіду красень ось проклюнув.
Та вітер якраз до цього заліва.
Будемо ловити далі. Вже хоч що-небудь. Клюнув, кстати, на блешню мою. Ту ж саму глибина тут взагалі півтора метра десь. Зараз пробуємо ще. Швиденько ось закидую. Ну да. Опа. Є ось, бачите, клювання. Хе-хей. Ось вам і окунець. Да, хоче, щоб побалувались по... Так, ну вже повечеріло. Вже на вечір, я думаю, останні лунки. Багато ми проходили.
Шукали рибу, шукали окуня, але його дуже мало, дуже великі простори. Ось тільки ось під вечір знайшов я ось такий тут невеличкий участочок, діляночка така, там, де він більш-менш активний. Якби знаходили окуня ще в деяких містах, але він взагалі не проявляв свою активність. Ось тому якби і улов такий не сильно сьогодні, але було пару клювань таких гарних. Ну нічого, для відкриття сезону, я думаю, нормально. Рибку бачили, все таке. Зараз ось тут ще трошечки поморгаю. Да і будемо вже, мабуть, потихеньку збиратися додому. Щось не хоче клювати, вирішив опустити камеру, подивитись, чи є тут у нас окунь, чи немає. Зараз от якраз і покажу, як іще зображення. Ну, був тут окунець, зараз, зараз я не бачу. Так. Ну, де ти там є? Де-небудь. Непогані тут місця такі на дні лежать. Якісь водорості, ще які не поперегнивали. Ну, якісь корчики. Цікаве місто тут, але й риби немає.
Так, ну що, будемо вже збиратися додому, вже повечеріло. Що хотів сьогодні сказати по риболовлі. Ну, в принципі, як для лютого, то це, ну, нормально. Це така глуха, глухозим'я називається. Хто зранку якби знаходив зразу окуня, то він, в принципі, і наловив. А ті, хто пізніше його знайшли, ну, щось поклювало там і все таке. Камеру сьогодні я свою якби вже затестив на водоймі в сурових таких умовах. Мені, саме мені іменно сподобалось, що вона нормально, ярко світить. Ми зрівнювали навіть з більш дорогими їхніми такими її суперниками. Ну, нічим вона не поступається. Так що за хорошу ціну, в принципі, можна спокійно собі купляти таку камеру. Ну, побачимо, скільки вона прослужить. Але за такі кошти, якби, це нормально. Зараз я покажу свого улова. Дивіться, ось мої такі окунці тут невеличкі. Ну, такі там штук вісім я поймав сьогодні. Непогані ось окунці, трошки менше, трошки більше. Ну нічого. Будемо сподіватися, що дальніші наші будуть риболовлі ще тільки краще. Так що ставте вподобайки. Всім до нових зустрічей. Пока.